У нас сьогодні близько 20 посилочок. Ми їх розпаковуємо. Багато коробок. А коробки на вигляд всі однакові, плюс-мінус. Це трішки смущає, але я сподіваюся, що знахідки там будуть цінними. Тому починаємо з очевидного. І поки я розпаковую, я нагадую, що у нас є телеграм-канал, посилання на нього в закріпленому каналі. Підписуйтесь. Так, треба трішки мене, як завжди, розгребсти, бо я накидаю посилок, але таке. Так, два отаких, начебто як свистки. Ну, такі свистки. <laughs> На брелок є кільце. На що, не знаю. Ну, просто щоб свистіти. Два таких, я думаю, якщо ми його продамо за 50 гривень два, це буде успіх, тому зарахуємо саме стільки і переходимо далі. Так, отакі штуки у нас тут. І я не дуже розумію, що це. Давайте подивимося. Боже, як багато. Так, тут багато всяких деталей. Але що це таке? Я не розумію. Так, ну окей. Тихо. Оце отак сюди. І це отак сюди. Так. Увага, питання, навіщо це? Тут буква G написана і все. Так, і це така сама штука. Так, закручуємо. І тут також буква G. Так, тепер у мене важливе питання до підписників. Що це таке? Отакі дві штучки. Якщо хтось знає, пишіть в коментарі, що це, бо я не знаю. Не впевнений, що лінза гугловська допоможе мені з цим. Добре, відкладаємо в сторону, нічого не даємо, я не можу знати, що там. Так, йдемо далі. Таке нам уже потраплялося. Так, ну це, до речі, щось гарненьке. Так. Раз, два. Отак виглядає ця гвинтівка. Знову ж таки, брілок достатньо великий, металевий. Так, є якесь маркування. М24. Отака М24. Ну, виглядає класно. Така вона. Не чисто в металові, є якийсь декор, тому плюс 60 гривень можемо сміло додавати. Так, і давайте жахнемо одну з коробочок. Вони відкриті, тут все звичайно, ТТН, все видно, що з Китаю. Так, з Куанчжоу Сіті. Так.
Відкриваємо. І так, ну у нас тут чашка. Чашка ще й з вікінгом. Ми таке знаходили з вами. Я не пам'ятаю, чи був точно такий самий вікінг, чи ні, але з вікінгом, та й з драконом ми вже, і з рицарем знаходили. Ну, видно, це якийсь новий тренд. Тут отак от. І, ну, видно, що замовляють. Я не знаю. Якщо це тут написано The Pub Wooden Mug. Ну, в якийсь, типу, магічний паб пивний. Я думаю, прикольно було б, якби був якийсь тематичний паб, куди ти приходиш і з таких кухлів п'єш пиво. Це по інстаграму точно розлетілося, тому якщо у вас є такий бізнес, мотайте собі на вуса. Ну, а де чашки взяти, ви знаєте, пишіть. Уже є три чашки в нас таких. Одну ми вікінга продали, а три ще у нас в наявності. Тому пишіть, домовимося за ціну, і я вам надішлю. Ми продали за 450 попередню, тож в 400 гривень пропоную оцінити такого ж самого вікінга і рухатись далі. І тепер у мене питання. У мене тут ще 4 коробки, і чи варто їх відкрити одразу? Можливо, тут дійсно в усіх чотирьох тоді будуть однакові чашки. Так, тут у нас пінопласт. Такий же самий волосатий, <laughs> да, в натурі такий самий волосатий, як і попередня. Я не знаю, напишіть, чому він волохатий такий. Я такого в житті не бачив. Що це таке? Воно безпечне чи ні? Так, що в нас тут за чашка? Так, ну виходить, у мене тоді аж 6 таких чашок. Жесть. Так, тут у нас знову дракон. Так, з цієї сторони немає. А з цієї ось такий дракон. Виглядає, звісно, круто. Ще й з камінчиком. З усім. Мені цей, до речі, дракон ліпший за той, що ми знаходили, бо там такий розкрас, чесно кажучи, був, ну не дуже. Так. Ну і, власне, чашка, все. Плюс 400 даю і пакую це назад. Я сподіваюся, я через цей волохатий пінопласт нічого не підсиплю собі. Так, в сторону 2. А я навіть прорахувався. Так, тут у нас вертикаль, а там як? Там ми горизонтально відкривали. Так, ідемо далі. Ну, схоже, те ж саме. У-у-у. Мощна яка ручка. Зацініть. Офігеть. Блін, може залишити собі в колекцію <laughs> і не продавати. Але з чим тоді відбиватися? Так, ну тут у нас прям така чашка перетікає в лице, але це перетікає в ручку таку косу, типу, від вікінга. І ззаді такий ось візерунок.
Прикольно, прикольно. Блін, мені це подобається. Такі чашки — це круто. По-перше, вони продаються дорого. А по-друге, вони, ну, це чудова знахідка, вона гарна. Так. Складаємо, запаковуємо, відставляємо. Це третє. Плюс 400. Ну, схоже, що да. Я був правий. І отам, походу, теж. Так. А, це прям така сама, як перед цим ми відкрили. Точ-в-точ такий самий дракон з кристалом. Окей. Плюсик. Так, якщо мені вдасться продати кожну чашку по 400 гривень, це у нас виходить тільки з цієї розпаковки 2000 гривень. Бо 5 чашок по 400 гривень буде 2000. Офігеть. І дві ми знайшли в попередній розпаковці, це ще плюс 800, 2800. Так можна відбити палету за 17 тисяч, чесно вам скажу. Так, і останнє. Ну, схоже, що да. Схоже, що те саме. Так. І такий самий. І ще один. Точ в точ. Дід. Можливо, комусь потрібно на подарунок парну чашку, пишіть. Зробимо. Є два дракона і два таких вікінга. Так, запихаємо. Запаковуємо і відставляємо в сторону. Непогане начало. Такий контраст між цими штуками. Свистками і брелком, і до 5 чашок. Ну, я догадувався, ну, схожі вони були між собою, я їх тому всі вкупу і накидав, тому якось так. Непоганий плюсик. Нагадую, друзі, що якщо вам подобається контент, який я роблю, підтримуйте, не полініться, поставте вподобайку і напишіть коментар, бо алгоритми працюють саме так. Якщо під відео є активність, то він його просуває. Якщо активності немає, то і просувати нічого. Тому, якщо не складно, будь ласка. Так, переходимо далі. Так. Це очевидна штука. У нас їх дві. Так.
Таке нам не потрібно, викидаємо. Так, ну і тут запакований пазл, не буду його навіть розпаковувати, він в плівці. Це одразу піде на телеграм-канал, на аукціон з 50 гривень. Тому якщо вам щось сподобається, все йде, навіть чашки за 400 гривень ідуть на аукціон з 50 гривень. Так, і, ну, очевидно, що раунд пазл, 1000 штук, місяць ось такий, також в плівці, ТТН-ка. Так. По 100 гривень я давайте дам їм ціну, бо пазли я ще не виставляв жодного разу, тому не знаю, чи будуть за них битись, чи потрібні вони комусь, чи ні. Тому по 100 гривень плюс 200 і рухаємося далі. Так, відкриваємо наступну. Так, таке нам уже траплялося. Неодноразово, до речі, часто попадаються оці штуки. Це ці джеверлі ваги. Ваги для ювелірки. Так, ну, скоріш за все, батарейки немає. Такі от обичні. Обичні. Я думаю, ви їх уже неодноразово бачили в мене. Так, і да, батарейки немає. Тому кладемо в коробочку. Сміло даю за них 100 гривень, вони по сотки всі і продаються. Плюсик. Так, далі ще один жовтий пакет. Відкриваємо. Так. Буквально в попередній, мабуть, чи поза прошлій розпаковці ми знаходили. Ну, це прям, звісно, крутий. Гребінець у вигляді складного ножа. Але погляньте, тут прям черепа, такі все. Там був просто, типу, як бабочка. А тут, мені здається, цей ще навіть зручніший. Не дуже він тут, бачите, так тримається, але сама суть. Так, і просто так хоп, і пішло діло. Пішло так хоп, хоп. Так, це все хоп. <laughs> Отак от. Ось такий складний гребінець. Прикольний, можливо, цей собі оставлю, він компактніший. Той точно буду продавати, а цей поменше в карман, в кишеню без питань влазить. Тому окей. Відкладаємо 100 гривень, додаємо і йдемо далі. Так, отака штука. Таке нам уже теж попадалося. По-моєму, в попередньому випуску ми знаходили таку штучку. Так. Угу. А вона прям ідентична. А, ні, трохи не така.
По формі така сама, але по вигляду ні. Тут трохи. О, тут навіть кнопочка є. На тій кнопочці нема, але я її вже собі залишив. Прикольно, зручно. Там просто така, знаєте, типу як пластиком покрита випукліша панелька, і ти ставиш і заряджаєш сюди телефон, сюди годинник, а сюди навушники, але телефон також з цієї сторони заряджається без проблем. Крута штука. Подивимось, залишу собі ще одну, може, біля комп'ютера поставлю, а можливо, теж піде на аукціон з 50 гривень. А там час покаже, <laughs> як то кажуть, тому пакуємо. Я дивився, вони коштують по 400 гривень, тому плюс 400 можемо дати, але це не означає, що ми продамо за таку суму. Є. Так, що далі? Так, тут отакі штуки у нас. Так, це туди, це відкриваємо. Так, що у нас тут? Що це таке? Качечка. У нас тут качечка. Так, качечка і до неї купа аксесуарів. Так, я так розумію, це сюди. <laughs> Блін, ну придумають же ж. Окуляри потрібно, мабуть, клеїти, бо тут є отакі штуки. Це, скоріш за все, що для окулярів. А оце, мабуть, щоб саму качечку приклеїти і поставити. Так, ну я цього робити не буду, вони мені, в принципі, не потрібні. Так, це сюди. <laughs> Обалдеть. Виглядає дуже круто. <laughs> Ну, офігенно, погодьтеся. Ще гвинтівка. Ну, ой, я думаю, це не обов'язково клеїти, це вже таке, знаєте, забаганки. Але я думаю, десь її так кудись сюди приклеїти. І точно так само окуляри. Блін, ну що китайці тільки не придумають, що я тільки вже не бачив, але такого ще не зустрічав. Офігеть. Ну, це от, я б отак от чесно і залишив би. Виглядає камільфо. Подивимось, скільки це коштує. Я не думаю, що це щось дороге, але тим не менше. А треба дивитися, треба гуглити, все перевіряти. Обов'язково, тому що ти думаєш, що це недорого, а по факту виходить, що це прям щось дороге і цінне. Так, ідемо далі. Окуляри.
Ага, прості, нам колись потраплялися ці з плеєром. Не знаю, я боюсь їх надяти. Мені здається, що це на якусь малу голову. І я їх боюсь так роздівати, щоб я їх не зламав, я їх тоді нікуди не продам. Тому подивіться їх отак. Я їх на себе надівати не буду. Мені страшно. Отакі окуляри, бренду немає, але виглядають стильно. Так, ну і, до речі, пластик. Повністю. Що, ну, типу, скло, все пластик. Так. Щось не залазить в мене. О, є. Давайте 60 гривень дамо. Так, йдемо далі. О, щось порізав. Так. Пахучка. Так, я всі три порізав. Давайте одну відкриємо. Вони однакові на вигляд. Так, що це? Та ні, без аромату. Просто такий, типа, брілок. Отака штука. Їх аж три. Окей. <laughs> Окей. Вона там якось, може, щось переливається. Так ні, просто. Просто така ось вірьовочка, підвісочка і все. Окей. Відкладемо. 60 за 3 по 20 гривень, я думаю, нормально. Так, ідемо далі. Угу. І ще один набір суші паличок. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять наборів. Мені здається, вони прям ідентичні до тих, що ми знаходили, але упакування тут трішки інакше. Ці підуть на продаж. Ті я залишив собі. Набір з 5 пар вистачить з головою. Ну, типу, у нас стільки гостей немає, щоб більше мати паличок. Тому добре, зарахуємо 100 гривень і відкриємо наступну. Так, давайте ось цю, і в нас залишиться оця і оця. Так. Знайома коробка. Так. А ну, хто уважний, хто дивився попередній випуск? Якщо дивилися, напишіть, що в цій коробочці. До речі, хочу зазначити, що ця коробочка ціла. Ціла. Боже, як пахне. У нас тут дерев'яний пазл, ось такий. І у нас тут ось такий брелочок.
Так, і плюс до цього всього ще є постер. Я не пам'ятаю, яка там була картинка, така, не така. Не знаю, чесно, не пам'ятаю, що у нас було там. Тут же, по-моєму, якісь планети. Так, плюсик. Сюди, сюди. За дерев'яні пазли я даю 200 гривень. Ну, тому що дерево, як мінімум, дорожче, ніж ці. Розмір А3. Так, відкладаємо. Так, меншу і більшу. Поїхали. Ось так. Бо все я ріжу сьогодні. Так, що в нас тут? У нас тут братан до ковбоя. Схоже, качка. Але щось тут багато всього, щось вона більша. Так. О, тут оця штука відклеїлася. Липка. Так, оця штука липка. Так, далі у нас тут така сама гвинтівка. Так, у нас тут цепочка і окуляри. Це що таке? Це щось мусор якийсь. Так, це туди. Так, далі. Качечка, мені здається, вона за розміром більша. Да. Тут вона з отвором, тут отвору немає. Так, і у нас тут є отака штука. Шолом. Так, тут його прям треба, мабуть, якось роз'єднати. Ага. Щоб її вдіти, а потім застібнути. Жестяк. Треш. Такого я ще не робив. Качок я ще не наряджав. Так, раз. Ну, якось воно не дуже так і виглядає. Щось мені не подобається. Так, як його тепер закрити? Так. Угу. Фіг там. Не так це і легко, як здається. Так, о. Надів, ну щось їй там. Що це таке? Дзеркало якесь чи підкладка, хрен пойме. І це куди? Це треба було з тої сторони, мабуть, продіти. Так ні, не викручується. А болтиків ніяких і нема. А, є ось болтик. Ну, коротше, ви поняли. Сюди ще отака штука і отака качеська виходить. Ну, я б її без шолома, мабуть, бо в шоломі не дуже її і видно. Що скажете, як краще, з шоломом чи без? Так, хто собирає качок? Признавайтеся. Пишіть, є аж дві. Так, і остання наша розпаковка на сьогодні. Так, шманаємо пакета.
Так. Це або якийсь дуже модний телефон, або лійка для душа. Так, і момент істини. Це в нас лійка для душа. Ось така. Вона прям дзеркальна, слухайте, та тут можна себе роздивитися так як слід. Чітко. <laughs> Так, ну. А що це таке? Ну, коротше, а як вона переключає? Ну, тут має ж оце бути і оце, правильно? Два режими. Тут є отака рухома штучка, але вона не натискає. А. Бачите, хоп. І пішло видно одне, потім хоп, і пішло друге. Отака лійка. Ну, 100 гривень лійки я дам, більше точно ні. Окей, це остання знахідка на сьогодні. Якщо вам сподобалося, якщо вам не сподобалося, пишіть все в коментарі, висловлюйте свою думку, діліться емоцією, яку отримали від розпаковки, і запрошую вас в телеграм-канал, де проходять аукціони з 50 гривень. Посилання в описі. На цьому все. Всім дякую та до зустрічі!